Усилитель Одіссей 010. Сам усилок в досить непоганому стані. Є такі царапинки, але надписи не затерті, все непогано. Зроблена профілактика, чистка, смазка, токи покою, все виставлений. Усилитель, можна сказати, в ідеалі. Зазвичай там попадають нюанси. Він там були мінялись два конденсатори, там в одному, там де плата включення защиты, там було поміняно два конденсатори, вони старі були, для чого мінялись на старі, я навіть не розумію. Ну, не суть там була, то встановлено дорожки, все там, все усилитель працює. Кнопочка включення теж замінена на іншу, на імпортну. Так, друга акустика, перша. Регулятори щолочкою щелкаються як положено. Високий, середній. Правий, лівий канал. Переключаю. Все працює. Що хочу показати, переключаю на іншу акустику. Нажимаю кнопочку. Все працює. Акустика А, акустика Б. Все, дякую всім за увагу.